Привіт усім! У мене світ майже безкінечної пустелі. Я пролетілася, вже подивилася тут трохи, що у нас відбувається. У нас тут відбуваються отакі от островки. І скелет дракона в нас з Ice and Fire теж тут відбувається з якихось див. Це, походу, модовна штука, ці піраміди. Бо я отримала досягнення англійською, я граю в Майнкрафт українською. Це модовна піраміда. Звичайні пустельні я бачила, а це, походу, модова. І що в нас? Насправді літала, шукала, може, десь тут є щось, де я базу облаштувала. Ну, так казати чесно, ну тако. Базі там ніякої немає. Боже, я перелякалася. Я аж перелякалася. Довго грузилось, а я не очікувала, що воно так вибухне. Боже мій. Що ж то такое? Я пробувала вже була зняти в цьому світі відео, але що то не вийшло. Ось у мене якась там вискочило якесь повідомлення, яке мене вибило, в общем. Але, сподіваюсь, цього разу так не буде. Я спокійно для вас зніму відео. Ну, поки спробую, це виходить, я звідси зайшла. Цікаво, цікаво. Тут немає ще одної такої палаючої. Воно. Хочу так обережненько зістрибнути. А, це два входи. А я не знала. Я ці вежі, ось як я в креативі, не лутала. Та вхід пропав. А, <laughs> я не хочу хадів шукати якісь.
Ну, в общем, все. В цій піраміді я полетіла далі шукати собі базу. Хочеться десь поблизу зі селом. Також я знайшла якусь невідому споруду. І так уже вийшло, що там був житель, чию то хата і була. Там так і написано на таблиці було, що то його хата, але то не житель, це відьма. Коли я його вдарила, він став відьмою. Молодий дракон. Біп, беп. Він молодий. Чувак, ти ще молоденький. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Кого ти йдеш палити? Я простежу за цим. Цим малим. В общем, чувак, а я пішла собі. Це що? Це чий хвіст? Покажись, чудовисько. Хто ти? Це не дракон уже точно. Дракони так не риються. Ладно, я знаю ефективніший спосіб, як його виманювати. Чортяка воно таке. Таке чортяка. Тут піпець. І також потрібно один світло камінь. Ось він. Біп. Бо якір відродження можна переповнити. Отак от. От таким чудом. Да. Таким чудом. А можна швидко. Ач, ач. Де той чувак? Де той пустельний челік? Я не бачу пустельного чела, бачу лише того дракона. Або я його підірвала, або він зарився глибше. Ось о, ще одне таке. А він швидко рухається, треба його. Дивно, де він? Але я його підірвала. Це точно.
Неважливо. Я не цього піщаного чоловіка хотіла вбивати. Я хотіла собі місце для бази знайти. Алло, а тут що, сел так мало? Ось якесь село. І мені подобається. Є село вже добре. Десь хату побудую тут біля... Ось іще один. Це не дракон. Дракони так не зариваються. Ти що за хробак такий? Покажись, я тебе хочу вдарить. Челік, на тобі. Так, я хоч тебе бачу, тому. Пустельні плавці? Who is this? А ну, що, ну, вбити хробака смерті. Підказка, вони обожнюють динаміт. Вони не люблять вогонь. Ну, буквально блискавка два рази йому в пику добила його. Угу. Так йому і надо. Так. О, свинки. Так, ну, мені здається, ми будемо сідати отут, от, у цьому селищі пустельному. Хоча я б ще трохи полазила, може, знайшла б багатіше село. От це якесь скудне. Каже та, яка собі прийняла перше це село в першому світі, яке попалось. Ну, воно було таке скудне. Я його поліпшу. О, манюнька. Він ще манюня. Я його вбивати не буду, він ще манюня. Бо вогняних дракончиків я не сильно люблю, але він ще манюня. Його шкода. Опа, оце ще чувак. Мені здається, оці хробаки смерті, за якого я отримала досягнення, вони вбивають дракончиків. Тому тут так багато скелетів драконів, бо я розумію, що вони один одного гасять, але не так же багато, тут драконів не вистачить, і так гасили б вони. Ну, голем, дивись, я добра. Іди бійся. Леї, я вас випускаю. Я сама йду сюди.
Еч. Алло. Еч. Ресурси по мінімуму. Ресурси по мінімуму у нас. Більше нічого не можу сказати. Може його під землею зробити ту базу. Як ви думаєте? Ладно, не буду я робити то під землею ту базу. Грибаків піщаних вбивати. О, там рожевий. А ну йди сюди, а ну йди сюди, а ну йди сюди, а ну йди сюди. Апа, отак от. Ой. Ой. Ну все, покрасувався і здох. От. От що це таке? Король, помогти. Біп, біп. Все одно стрибнув. О, він вижив. А ні, він, по-моєму. А ні, він, по-моєму, там умер в кінці. А як жалко. А я думаю, він вижив. Не вижив він здоров. Вода! Вау! Чого жодне селище не знаходиться поруч з водою такою? Протічною, так би мовити. О, два хробаки поруч. Ви мені село скажіть, де? Боже, це небо. Небес. Ого! Шукала не дарма, знайшла ідеалку. Село багате, видно з першого погляду. Село багате, да, є отакі скудні хати, все. А я хати мажорів. Я прям такі мажорські хати. Вау, класний дизайн у селянів. Ха. Ну, що сказати. Селяни цього разу перевершили себе. Дизайн бомбезний. Щоб ви понімали, оце кіт. Оце кіт, бо в мене ресурс пак Better Cats, а це стара версія. Оце кіт, щоб ви понімали. Тому у цьому проходженні єдині коти, які я буду заводити, звуться оцелоти. Я їх буду заводити. О, нюхата, нюхата прям.
По мажорненькому трохи. Хоча більше схоже, наче він доглядач маяка якогось. Не знаю, ото їхній маяк якийсь такий. Така вежа, боже, яке воно велике. Велике, а хата скуда. Була б я не в виживанні, Була б я в виживанні, точніше, а не в виживанні, я і так не в виживанні. Я б здохла. Люстра! Я хочу цю люстру! От хто знає, як здобути таку люстру? Не хочу. Бо можу показати, я думала, це люстра з цього. Ось вам доказ, що ніяка то не люстра. З того є лише отакі от якісь горщечки. Я не знаю, як ці люстри. Надо перейти буде в виживання і спробувати, не знаю, кайлом якимось її зламати. Не знаю даже. Не знаю, правда, її цю люстру на шовковий дотик, не на шовковий дотик, його що там з нею. А ну, дайте ще одну хату, щоб я точно не промахнулась. Бо я була впевнена, що я не промахнуся. А поки я й досі вибираю хату. Може, ця скудна. Лише на вигляд багата. Ну що, я обрала, це хата з тією люстрою, вона велика, то я туди і завітала. Бо це моя хата тепер. Ні, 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 от чарівники не стоять, це не стоять, це. Тепер це мій дом, і тут трохи не то буде. Не той порядок, який жителі встановили. Да. Порядок жителів мені просто таки не до вподоби. Жахливий порядок у цих жителів, жителя. Так, в общем, тепер не треба російською говорити, що я російською постійно говорю. Тепер беремо кайлік і пробуємо його ламати, доламати, доламати. Хоча дивіться, я не знаю, може його тільки в виживанні можна. Ні, буду логічною. Воно ніяк не буде випадати. Раз його нам не дають у креативі, значить воно ніяк не буде випадати. Просто кажемо йому папа і забиємо. Не знаю. Хоча, коли я зламала вазон, там була оце. У мене є ідея. Можливо, на верстаку, можливо, якось можна поєднати дві речі, щоб вийшло. Хоча я не знаю, може це таке. Бо коли я на дворі зламала штуку, отакий горщик стояв просто, то мені випав отакий горщик і лоза. Бленд, бленд.
Я тільки отакі лапи. А ну, може, якщо його якось поєднати. Даже не знаю. Нет, походу. О, красиві штуки, може, оці хіба. Можливо, я хіба що отаку от паутиночку встановлю. Ну, а зараз треба облаштовувати цю хату, ламати жителям. Все, все, все. Ну, нормальні. От тут проходик отакий залишили, щоб зомбаки до них заходили у хати. Боже, люди добрі, до чого ці селяни котяться? Хтось скаже мені. Не? Бо я не можу собі сказати. Як так? Що тут? То нарізав цибулю, за плакучий обсидіан мені дали балун. Не, ну ладно. Не, якось красивенько я б так зробила. Підлога. А, це де? Це у нас виходить отут, от я б створила такий, як наче, не знаю, якийсь. Отакі от зігзачки. Такі, наче якісь хвилі, не знаю. Потім я б хотіла б отакий якийсь узорчик, мабуть. Ні, щось не то, це да. Навіть не знаю. Боже, про які я узори думаю? У мене навіть ліжка в цьому проходженні не існує. Просто. А я вже про хату думаю. Що хату ще? О, пойдет. Тепер можна про хату думати. Тепер і про хату можна подумати, знаєте. Пу-пу-пу. Наверно, не. Навіть не знаю. Підлогу я з плакучого обсидіану точно то зроблю. То красивенько, світло буде давати. Підлога то так, така от буде у мене плакуча підлога. Кітя? Тут десь кітя! Кітя, де ти? Всі це чули, кітя нявкнула. Де кітя? Я не бачу кіті. Чи це в мене вже в хаті кіті завелися? А, чи це мій кіт нявкнув? У мене кіт Табаксі, чи це він нявкнув? Що? Чи це Табаксік нявкнув? Я не поняла, що це. Та ні, Табакса нявкає дуже рідко, і не так він наче нявкає. Я подивлюсь, якщо кіті не знайду, то Табаксі нявкнув мій. У мене кіт Табаксі, <laughs> то він, мабуть, нявкнув. Якщо я не знайду кіті, то Табаксі стопуду. А ну, кітя. Тут є кітя. Воу, тут є голем, якому однозначно потрібна допомога. Я тут, що тут за Зоглін? Зоглін — це оця тварь. Поняла. Поняла, що таке Зоглін. Це оця тварь. Дуже. Та де кіся нявкнула? Я хочу собі кісю в Майнкрафт. А, вони ж напівневидимі. Ну вибач, кіся, тоді. <laughs> Вибач, кіся, тоді я тебе не зможу завести. Ну, буквально Я не хочу невидиму кісю, я хочу нормальну кісю, а для цього треба видалити Петеркет, а я його не видалила перед лямкою. І в мене кісі якісь свої. Якісь невидимі кісі. Ну, хоча вони нормальні, але ну, мені не хочеться якісь невидимі кісі, то не моє то невидимі кісі. А големів поспавнить, ото моє, щоб село щось було в безпеці. А ви взагалі і допомагаєте от селам големів майструєте в Майнкрафт, якщо взагалі граєте? То ви це робите чи ні? Бо я завжди, не моє навіть село, а мені на це байдуже. Але арбалет поламаний. На що мені той арбалет поламаний? Мені арбалет я, звісно, люблю, але не поламані. Да, мабуть, я тут от якраз поставлю отакі от темненькі, щоб були типу колони в нас. Не знаю навіть. Але комбінація блоків вийшла, на мою думку, класна вообще. Жительос, не твоя хата. Жительок, не твоя хата. То не сунь свою морду сюди, житель. От хто знає, чого жителі завжди сунуть свою морду куди не надо. Свій нос довгий. Бо буквально я не знаю причини, чому Моджанг зробили Галімус! Вон, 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 чуваки в нас такі завітали, вон, поняв? Да? Ти поняв нарешті, що не рада я тобі в своєму домі, я не запрошувала големів в дім. Ну, буквально, всі моби, яких я не хочу бачити у домі, заходять у дім. А оцелотів які, а от кисика в домі я б побачила б, не виганяла б. Не заходь. Це прокляття. Це просто прокляття якесь. Ну, але хата красива. Ну, навіть не знаю. Я б зробила це такою панорамною стінкою. Ну, тут би робилося гарненько, а так панорамна стіночка було б непогано. От сюди плакучий обсидіан поставила і все. Буде частина тепер хати якась. Буде більша хата в мене. Бо хата мала якась. Вони всі тут, в принципі, малуваті. Жителі вони завжди малуваті. Але ця найбільша, мені вона подобається, в принципі. Тому буде це моя хата. Коротше. Ось той кісік, який нявкав. Це не табаксик був, це не мій кітик був. Це реал Майнкрафтовий. Кісюня. He's so cute. Ти вийдеш? Кіся. Кіся, пішли, пішла. Ти чого тут стоїш, кісюня ти моя ж. Кісік. Мабуть, фіолетове сюди, не пурпурове, а саме от фіолетове б сюди підійшло б. Отак шибочку. Ну, хоч як це було. О, мені прям подобається, виглядає клас.
Ну, і двері тут потім поставлю якісь, не знаю. Так, продовжу будувати. У взагалі цьому проходженні Майнкрафта в креативі я планую піти в режимі спостерігача, знайти портал в Енд і прибити Ендер Дракона, якби. Також потім відправлюсь на дальні острови, подивлюся, як там успіхи вообще тих ендерменів. О, таке ще панорамне віконце буде. І... Ні, тут зайве, отут. І от такі два звичайних. Добре. Знову так кіся нявкнула. То напівневидима кіся. Мені її шкода. О, сходи якраз знадобилися. Так. Що я можу сказати? Стеля така собі в нас тут. Того зробимо її краще. Ну, ця стеля буде, на яку можна зайти, мабуть, так навіть. Того буде так. Ну, будемо от так поки розбудовувати хату, а потім вже підемо на Ендер Дракона. Я поки хочу хату собі нормальну мати. Куди на Ендер Дракона, якщо я хату нормальну і не маю? О, а стеля от якраз така мені подобається, да. Ну, така. Ну, така стеля, це. Воно йде, воно йде сюди. Воно йде, йде. Стільки. Ой, ні, два блоки то низько. Давайте більше. Ой, якраз. Да. Так. Да, буде навіть отак от. Угу. Це отут от буде отака от стеля. От таке от віконце величеньке. Робимо трохи його вище. Отут от контур, такий, так би мовити, контур будинка зроблю. Ну от воно такий буде. З більш темної, це яка? Це сутінкові, а це місячні дошки. Ну, от з сутінкових дошок буде дах, я ще на нього десь підйом хочу. Отут, так, от, тут зроблю такий підйомчик, непогано. Так, тоді отут от дирочка, а так забудовуємо. Так, цю дирочку отгороджу собі. Буде дах, на який можна залізти. Другий поверх, я думаю, не буду робити, але міні-терасу все-таки зробити буде непогано, таку міні-тераску. Ну, красиво. Так, усе в принципі. Тоді основне в хаті ми добудували, скло зараз поставляю. Тик-тик-тик. Отаке. Фіолетовеньке воно буде. Ось.
Все. Ось так буде. У нього красиве влаштування в цього люка. Через що він мені подобається. Дійсно красивеньке таке воно. Окей, тоді. Так, і отакий от диванчик тоді. На нього я можу сідати? Да, можу. І поки моби там ходять назовні, не розуміючи, як до мене зайти, бо я вже двері встановила. А як це виглядає? О, ну мені подобається. Ну так, виходить, у мене ось такий будиночок. Надо поки лише посадити квітки, це в природних блоках. Так, а ну, смолоскипник, до. О. Іде. Туди, ну все, от такий от домик, от таке от панорамне віконце класне. Бомбезно, я б сказала б навіть. Поставлю десь, не знаю, ні, все-таки хочеться отут от підвісити. От у мене в голові зараз прорахунки якісь летять. Я випадково вімкнула оце по блоках. Так, тут смолоскипник так не хоче ставитися, він просто не хоче, він принципово в горшечок не хоче ставитися. Ну, понятно. Якийсь різанець усе хай буде. Він класний. О, красивий. Ладно, на землі мені не сильно хочеться. От у повітрі. Буде у мене хата за різанцем. Бип. І отак от. Іп. Ну, класно. Тут я вирішила нічого не робити, отак от залишить, але, мабуть, це... Хоча ні, я все-таки нічого тут робити не буду, але квіти поставлю. От на цих от таких от вежках будуть стояти різанці. Хоп, хоп, хоп і хоп. Усе, різанці є. Я буду вбивати дракона Енду драконом. Ну, не драконом, а на драконі. Тож ми зробили. Що мені здається, що, можливо, нас тепне не на нашу базу, можливо, не знаю навіть. Я там не знаю їхні закони тепання цього, я забула про... Я тут не тямлю в законах тепання. Магнетита, дайте встановити. Де можна магнетита встановити? Ламаємо плакучий обсидіан, ставимо тут от магнетитик, прив'язуємо один компас, кладемо його собі в інвентар. Зараз закрию плакучим обсидіаном, щоб його там видно не було. Це мій меч. Ну все, я в принципі готова. Коли настане потрібний час, перейду в режим спостерігача. Алло? Алло? Це нам каже сюди воно.
Іду на гніздо дракона. Цікаво, який там вогняний? Мабуть, оцей якраз оцей червоний. Це ще невеликий він. Ну, наче все. Куда? І досі туди, ну. Гори з літаючими островами. От скажіть, то тільки в мене в світах постійно є літаючі блоки, чи літаючий острів. Без них не обійтися в мене в світі. Давайте, бери острова виживання на скайблоці. От то просто. Ну. Богом!